Це ще просто, якщо говорити про фінансову складову, складову додаткові гроші.
От як я писанки пишу. Світла немає, інтернету немає.
А пане Тарасе, Тарас Шевченко, от ми почули, ну, власне, реально це справді оті от факти.
Мася зі мною. Але е, павербанк у мене.
Все ж таки Європа трошки
Ось.
стане більш динамічною в наданні фінансів на практиці, а не на словах.
Багато тут повтикала в нього. І оця лампа, яка вмикається в павербанк, нормально світить. Я у Львові її купувала.
Перше, ні одна країна світу нам нічим не зобов'язана. Так, ми захищаємо світ від цієї страшної там навали рашистської, але у них п'ята стаття НАТО, у них є свої певні застереження, і в них було впевнені, що вони вистоять і так.
Просто прекрасно. І у мене от там собі вимкнула YouTube. <clears throat> А ось ще лампа ця
Навіть якби здати нас. І вони ж думали, що ми за тиждень Україна припинить існування.
для загального такого.
Тобто вони і не розраховували це потім, тільки коли вони побачили страхіття Бучі, Ірпіня, Гостомеля, от жертви Бучі змусили європейців почати реально говорити про реальну фінансову допомогу і збройну, і максимально у всьому, тому що Росія переступила межу пекла.
Вона теж сюди в павербанк включена. Якщо щось малювати велике або просто світло в кімнаті. Мася, то нормально видно.
І це почало діяти.
Ну, просто шикарно. Так, ввечері, коли Ліза зі мною жила і спала, наприклад, то я вмикала ось такі лампочки, щоб мені було світло, а їй не заважати.
Але в кожній країні є достатньо багато політиків і кажуть, а чому ми повинні саме зараз давати Україні? Їм дають ті доводи, які ми тільки що сказали. Там терор, там все, ми рятуємо, так добре. А яку країну ми підтримуємо?
От можна її вимкнути.
І далі починається питання, чи Україна буде вітриною для всього світу добропорядності, хорошого, доброго розвитку, чи це буде така ж сама тупа маленька Росія, от підтримати Лукашенка проти Путіна.
Все одно дуже шикарно. Писати писанки можна, коли немає світла.
Отакий варіант. І це для них є проблемою. І ми пригадуємо історію з той самою вітриною СПА.
Так що павербанк і ось така лампа.
Так її можна критикувати скільки завгодно.
Ну, вони різні бувають, але щоб можна було отак її в павербанк встромити.
А вона висунула, по суті, меморандум шість пунктів. Шести пунктів виконано один. Перший пункт – це САП. САП два з половиною роки блокували призначення спеціального підготовленого прокурора, з них дев'ять місяців уже, вже обраного не давали призначити.
Або вона для комп'ютера, в комп'ютер в гніздо ставити. Ну, в мене ж комп'ютер без світла не буде працювати.
Це злочин неймовірний абсолютно.
І можна дві лампи, щоб прям взагалі було комфортно.
І нарешті під тиском зробили друге створення нормального конкурсу, понад чесного конкурсу.
Слава Україні!
Зараз заблокований. Більше того, появились законопроекти, які мають це повністю розвалити, цей конкурс.
Пишемо писанки, не зважаючи ні на що.
Ну а наступні пункти – кроти і реваншисти. Ішла мова в її меморандумі, який